Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні ми подивимось каталог Oriflame, присвячений Чорній п'ятниці. Каталог буде діяти всього два тижні з тринадцятого листопада по двадцять п'яте листопада. Так, і давайте ж почнемо. На перших сторіночках нас зустрічає новинка туш з ефектом гіпнотичного погляду сто тридцять дев'ять гривень. Силіконова щіточка, в принципі, має бути досить непогана. Обов'язково собі замовлю, спробую і дам вже відгук в порожніх баночках більш детальний за неї. Так, для оформлення продукти брів і стрілочок очей досить вигідна ціна. Помадка для брів двісті сорок дев'ять гривень, олівець для очей. Він іде гелевий і мені не пощастило. Він в мене довго досить пролежав в запасах і він засох. Ну, кажу ж, мені не пощастило. Відгуки на ці продукти класні, але одразу враховуйте те, що їх треба брати в використання. Ці олівці. Представлено два відтінка, коричневий і чорний. Так, тінти для губ і щік. Ну, я не люблю такі штуки, але ціна класна, сто тридцять дев'ять гривень. Також сто тридцять дев'ять гривень е, в цьому каталозі. Е, Боже, олійка для губ. Е, єдиний її мінус, ніколи не втомлюся про це казати, це те, що вона тінтує і тінтує яскраво-рожевий. Який би відтінок ви не взяли, на губах буде яскраво-рожевий колір. Оце єдиний її мінус. А так, класна, приємна олійка, добре зволожує губи, живить. Вигідна пропозиція, п'ятдесят п'ять відсотків знижки на тональну основу антивікову з пробіотичною сироваткою двісті дев'яносто дев'ять гривень. Відгуки на неї неоднозначні, комусь вона підійшла і це улюблена тональна основа в цій житті, комусь вона зовсім не підійшла і не лягає, і взагалі з нею все не так. Ну, але тут все максимально індивідуально, тому завжди раджу замовляйте спочатку пробники, якщо не хочете прогадати. Парфумована вода Міс Джордані. В мене вона була солоденька, ненав'язлива, п'ятсот тридцять дев'ять гривень, класна, вигідна ціна на неї. Містер Джордані Аква п'ятсот тридцять дев'ять гривень за сімдесят п'ять мілілітрів, деревний водний аромат, свіженький, класний, легкий. Що ще треба? Glacier Fire. От тут ціна не може не Привабити триста тридцять дев'ять гривень. Класний деревний теплий аромат. сімдесят п'ять мілілітрів, якщо не помиляюсь. Ні, тут сто, сто мілілітрів іде в ароматі. Деревний ароматичний по класифікації і середня концентрація аромату. Люсія п'ятдесят п'ять відсотків знижки. Класична її версія. чотириста п'ятдесят п'ять гривень, класна вигідна ціна. Джойси аромати по двісті шістдесят дев'ять гривень, сорок п'ять відсотків знижка на Чорну п'ятницю. Wild Blueberry. Це йде крем для душу і крем для тіла і обличчя сто п'ятдесят мілілітрів, в кремі для душу двісті мілілітрів. Досить непогана позиція, класно пахне, щось таке на новорічному вже. Ну, але я чекаю все ж таки, коли вийдуть нові гелі для душу, щоб замовити собі їх всі. Дуже вигідна пропозиція на лінієчку Royal Velvet. Креми для обличчя, крем-бальзам і підтягуючий денний крем по триста п'ятдесят дев'ять гривень, і капсулки від, підтягуючі для обличчя п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Олієчки для волосся. Еліо колись любила, потім перестала взагалі користуватися. Зараз не знаю, які вони по якості, відгуки на них класні, але особистий відгук не дам, тому що я користувалася ними ще до ребрендінгу, до оновлення е, текстури і формули, тому довго на них не буду загострювати свою увагу. Е, лінієчка OnColour, бі бі крем з ес пе еф десять, сто дев'ятнадцять гривень. Хто, може, шукав, була така Color Box чи Very Me лінійка. Там була така досить рідка тональна основа, легенька. Оце вона в перевипуску. Так. З'являються нові помади в лінійці OnColour, і це матові помади по шістдесят дев'ять гривень, два з половиною грами в кожній. Не знаю, ціна настільки приємна, що хочеться спробувати як мінімум один відтінок замовити. Так, кремова помада і Ультрафікс. Ультрафікс мені дуже подобалася в стіковому варіанті. В рідкому варіанті я її не пробувала, не знаю, чи буду замовляти, бо помад в мене, в принципі, вистачає і, ну, якось мені не туди і не сюди. Помади. Мені останнім часом більше подобаються блиски. ей зет, мультифункціональний зволожуючий крем-тон для обличчя, двісті сорок дев'ять гривень. Так, ще на що тут в нас варто звернути увагу? сто тридцять дев'ять гривень адаптивний консилер.
Класна штука, класно розтушовується, лягає, не забивається в, в морщинки. Як вони українською? Забула. Ну да ладно. Так, і адаптивна матова тональна основа The One Everlasting Sync з ес пе еф десять, двісті дев'яносто п'ять гривень. Так, класна пропозиція на туш сто п'ятдесят дев'ять гривень, п'ять в одному. Ще би класичну версію поклали і ціни би не було. Бо в даному каталозі у нас представлена водостійка версія і версія ікс ікс ель. Догляд за нігтями. Зверніть увагу, зниж-, знижка на лаки сорок відсотків на всі. Що хотіла запитати. Облизуюся вже не перший каталог на двосторонній олівець кушон для брів з лінійки Giordani Gold. Напишіть в коментарях, може хтось користувався, пробував, чи вартий він уваги і своїх грошей. Бо щось, ну от, і хочеться, і колиться замовляти, не знаю. Досить непогана ціна на палетку для тіней Giordani Gold чотириста дев'яносто дев'ять гривень. шість чи вісім грам? шість грам. В палеточці вона йде, я так розумію, з дзеркалом. Так. Ще одна відносна новинка, представлена в двох відтінках, світлий і природний, мультифункціональний сі сі крем Giordani Gold з ес пе еф тридцять. Е, напишіть також в коментарях, будь ласка, хто користувався, хто вже пробував. Чомусь я не знаю, як так вийшло, я пропустила пробники, е, не замовила. Ну от, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вартий він своїх грошей, бо хотілося би спробувати, але чотириста тридцять дев'ять гривень, не знаю, чи готова я за безтолковий продукт віддати всліпу. Так, ну так розумію, що Giordani Gold іде такий масштабний ребрендінг, бо виходить в наступному каталозі стійка мінеральна тональна основа Giordani Gold. Так, вона буде в нас з ес пе еф двадцять і буде в семи відтінках представлена. Рідка матова помада. Знаю, що якість в неї просто супер, але відтінки максимально спорні.
Не знаю, з того, що я бачила на губах, то мені не сподобалось. Єдине, що мене могли би зацікавити оці два відтінка, це у нас теплий кашемір і молочний шоколад. Напишіть, будь ласка, в коментарях, в кого вони є, і чи дійсно вони виглядають нормально, чи такі самі дічні, <laughs> як і оці. Як мінімум три оцих відтінка. Знаю, що червоний дуже хвалили бордо, класичний червоний. Так, нічний відновлюючий клітинний крем Diamond чотириста тридцять дев'ять гривень, сорок відсотків знижка на нього зараз проходить. Ну, так, оновлюючий пілінг всього за триста п'ятдесят дев'ять гривень в разі придбання будь-якого продукту Novage на вісімсот гривень, крім самого, да, крім самого оновлюючого пілінгу. Вибираєте продуктів на суму вісімсот і отримуєте можливість зі знижкою отримати пілінг для обличчя. Також на додаткових знижках представлені нічний крем Комфорт Novage Skin Relief Pro сімсот п'ятдесят дев'ять гривень, омолоджуючий нічний крем Novage Time Restore дев'ятсот дев'ятнадцять гривень. Так, сироватка концентрат для підвищення пружності Novage Proceuticals вісімсот сорок дев'ять гривень, досить непогана знижка. І сироватка з вітаміном С. Також Novage Proceuticals тисяча сімсот дев'ятнадцять замість дві тисячі сімсот п'ятдесят. Ну, ціни кусаються. В Novage, в лінійці, в лінійці Novage ціни кусалися завжди. І також щось спочатку не побачила, маска для обличчя тканинна з біоцелюлози і з ніацинамідом, з екстрактом центели сто дев'яносто дев'ять гривень замість чотириста тридцять п'ять. Так, лінієчка Urban Guard. Це іде захист шкіри від впливу міського стресу. Представлена в цьому каталозі вся лінійка на знижці. Зверніть увагу, кому вона полюбилася. Дуже круті оцих два скраба. В принципі, плюс-мінус прийнятна ціна сто шістдесят п'ять і сто сімдесят дев'ять гривень по сімдесят п'ять мілілітрів кожному. Оця масочка зволожуюча, дуже її люблю, є постійно в мене в запасах. Час від часу використовую, час від часу ставлю. Ну, чомусь я її економлю, не знаю чому. Лінійка Wound, не знаю, мене щось взагалі не приваблює. І ми переходимо до самого смачненького. Лінійка Love Nature. Повернувся нарешті крем з малинкою. Любила його безмежно, вже замовила собі як новинку. Вже є в мене в наявності він.
І, скоріш за все, що замовлю про запас ще одну баночку. Любила, обожнювала цю лінійку. Сама така базова по догляду, нема в ній ніяких там супердіючих речовин, щоб омолоджували, там робили, робили якісь чудеса зі шкірою обличчя. Ну, але для базового догляду дуже-дуже і підійде. Так. Масочки Love Nature кремова і гелева по тридцять сім дев'яносто. І отакі малюточки по тридцять мілілітрів, кожна усього за дев'яносто дев'ять гривень. Ну, я б не сказала, що для лінійки Love Nature це усього. Ну, але, в принципі, ціна прийнятна, якщо дивитися в розрізі подорожчання всіх брендів на ринку косметики. п'ятдесят відсотків знижки, вигідна ціна на парфумовану водичку Amber Elixir Mystery шістсот п'ятдесят дев'ять гривень за п'ятдесят мілілітрів. Ну, пропозиції компанія не збрехала, дійсно дуже багато і дуже вигідні є. І де би взяти стільки грошей, щоб все це замовити. І знову ж таки акція. Купуй будь-які дві парфумовані водички за, по п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень кожну. В акцію входять Infinita і е, господи, Love Potion Sensual Ruby. Не знаю, чи буду я участвувати, чи не буду. Так, лінійка So Fever. Я правильно прочитала? Да. So Fever Together. Е, жіноча і чоловіча по п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень кожна, але мені більше чомусь сподобалась класична версія цього аромату. Вона, по-моєму, з амброю була, якась така тепліша трошки була. Так. Наборчик. Дезодоранти лосьйон Міс Джордані двісті двадцять дев'ять гривень. І зверніть увагу, що треба вводити саме код набору. По окремості так не буде працювати. Так, новинка All or Nothing. Ну і знову ж таки, при замовленні цього парфуму буде два подарунки. Можна обрати лак для нігтів і помаду на, на вибір будь-які відтінки з представлених. Замовила я собі вже цей бабл... Ой, непокірний нюд.
Що тут переплутаний він? Коротше, замовила собі непокірний нюд, дуже сподобався, світліший, ніж на картинці. Але класний, комфортний відтінок, нюдовий, чому б і ні. І також класична версія аромату бере участь в даній акції. сорок п'ять відсотків знижка на водичку Men's Collection Dark Wood двісті дев'яносто дев'ять гривень за сімдесят п'ять мілілітрів. Ну і, в принципі, на всі аромати досить прийнятні, хороші, вигідні ціни. Екла, ну і шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Тут у нас іде сімдесят п'ять мілілітрів. Ну, такий він. Трошки огірками соляними <laughs> пахне, як на мене. Ну, але це мої відчуття. Чоловічий догляд лінійки. Е, Sweet Delice. Класна лінійка з ароматом шоколаду і м'яти. Дуже сподобався аромат, вже затестувала, замовила собі мило тверде і замовила гель для душу. Крем для тіла замовляти не планую, бо лосьйонів і кремів для тіла в мене вистачає. А от крем для душу я, скоріш за все, можливо, і повторю, можливо, ще милко дозамовлю. Оновили олійки універсальні для тіла, волосся і обличчя по двісті сорок дев'ять гривень за сто мілілітрів з оливою і з авокадо. Так, акція на гелі для душу Love Nature двісті п'ятдесят очки, диня і кокос, і органічний овес і абрикос по дев'яносто дев'ять гривень кожен. Милко. От, от тут я вже відіграюся. Мило в кусочках буду замовляти однозначно собі. Вигідна ціна тридцять дев'ять дев'яносто, класна ціна за сімдесят п'ять мілілітрів, за сімдесят п'ять грам кусочок, ароматний, класний, буду замовляти оці три, скоріш за все. На рахунок Springtime я ще подумаю, навряд чи. А от апельс... пряний цитрус, яблуко і кориця і Love Magnet – це однозначно. Пахнуть вони неймовірно. До речі, з оцього мила в мене почалася моя дружба і знайомство з Oriflame.
Так довго його випускають. Так, креми для рук. Також непогані знижки за великий об'єм. Да, це креми йдуть по сто п'ятдесят мілілітрів з кокосом і з олією макадамії. Живлення і захист. І також міні-крем для рук Dream Cream. Оновили пакування тридцять дев'ять дев'яносто. Масочки, скраби, будь-які дві, всього по тридцять дев'ять дев'яносто. Шампунь в великому об'ємі, але тут два в одному, тому максимально спорна штука, як на мене. Не знаю, кому він подобається. Дуолоджі знижка досить непогана, по сто дев'яносто дев'ять гривень кожен продукт, оці три продукти. Скраб для шкіри голови проти лупи Duologi сто дев'ятнадцять гривень. Так, сісі спрей для волосся Duologi сто п'ятдесят мілілітрів двісті сорок дев'ять гривень. І гребінці. Гребінці максимально стильні, як на мене. На зубне. І відновили акцію на дитячі продукти. Будь-які три всього за шістсот дев'ятнадцять гривень. Тобто збираєте собі наборчик, отримуєте додаткову знижку. Так, дезодоранти, антиперспіранти. Я зараз користуюся в кульках. Хочемо з чоловіком перейти поступово на спреєві антиперспіранти. Не знаю, що з цього вийде, конкретно з цього експерименту. Ну, але всі кулькові антиперспіранти в моєму випадку лишають білі плями, білі сліди, і воно потім не естетично. Купа одягу псується. Не знаю, спробуємо ще в аерозолях, можливо, щось піде краще в нас в цьому плані. Інтимні гелі. Гелі для інтимної гігієни в рефілах по вісімдесят дев'ять гривень і з дозаторами по сто дев'ятнадцять гривень. Ну, але все одно більше, найбільше мені <laughs> подобається зелений варіант. Так, Essence енд Co. У мене з фокусом десь пропадає. Незрозуміло де. Так. Відновлююче мило Botanicals, можливо, і замовлю собі. На дев'яносто п'ять відсотків натуральних інгредієнтів, веганські сертифіковані спільноти, біорозкладні формули і перероблювана упаковка.
Так. Також зверніть увагу, живильний крем для ніг з екстрактом журавлини і олією волоського горіха дев'яносто дев'ять гривень. Пахне він просто неймовірно, але я чомусь не планую собі <laughs> замовляти, бо мені таких продуктів вистачає максимально надовго, тому поки що не замовляю. Скраб для тіла, зверніть увагу, сто дев'яносто дев'ять гривень, класна знижка на цей скраб. Дуже крутий, з кислотами, відлущує, оновлює шкіру, стимулює процес оновлення шкіри, робить шкіру гладенькою і еластичною. Це все про нього. Так, новиночка в аксесуарах, годинник, і на нього розповсюджується акція всього за сімсот сорок дев'ять гривень в разі замовлення на суму вісімсот гривень в цьому каталозі. І вже в нас з'являються всякі цікаві наборчики, прикраси. чотириста сорок гривень продається в красивій коробці. Набір «Золота безмежність». Тут вже нович. Вишуканий вибір для святкового подарунка. Знижка мінус двадцять відсотків. Ну, такі святкові. Ем, от з цією акцією не знаю, що мені робити. Аромати мені подобаються обидва. Е, не знаю, чи замовляти, чи не замовляти. В принципі, ароматів мені поки що вистачає. Е, але Гріт чотириста дев'яносто дев'ять гривень – це просто неймовірна ціна. Е, те саме можу сказати за Women's Collection Cherry Blossom. Це офігенний, це один з самих приємних ароматів вишні в парфумерії, які я зустрічала. І така ціна, і гріх не спокуситися, я не знаю, що мені робити. Чи вибрати якийсь один. Ага, тут навіть набір виходить чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Я поняла. Коротше, без аромату я, судячи з всього, не піду з цього каталогу. Е, також набір, е, знижка сорок відсотків на подарунковий набір. Парфумована вода і крем для рук сімсот дев'яносто дев'ять гривень, Еклануї. Чоловічий мені щось не дуже. Ну, жіночий він такий різкуватий, не знаю, шипровий квітковий аромат. Не моє це все. Екла Ом, також знижка сорок відсотків на набір, туалетна вода і дезодорант в спреї. Зверніть увагу, що дезодорант іде саме антиперспірант.
Так, ще один набір для чоловіків. Гель для душу, дезодорант і мило двісті сімдесят дев'ять гривень. Кожен, знижка п'ятдесят п'ять відсотків на пом'якшуючі засоби. Кожен всього за п'ятдесят п'ять гривень. Я так розумію, що на оці два представлено. Да. Лінійка Cozy by the Fireplace представлена в цьому каталозі піною для ванни і милом. Мило однозначно собі замовлю. Ну, от якийсь в мене фетиш. Я вирішила <laughs> сім'ю перевести на кускове мило і скупаю її тепер, його тепер в промислових якихось об'ємах нереальних. Ну, але це згодиться. Це зайвим не буде. Так, дуже гарний оцей набір. Продається в коробці. Знижка тридцять відсотків на набір крем для душу, крем для рук і тіла і мило шістсот двадцять дев'ять гривень. Дуже гарна коробка, дуже естетичний набір. Зверніть увагу, прекрасний подарунок на Новий рік. І з'являється в нас новиночка. Набір з трьох кремів для рук в подарунковій коробці сто дев'яносто дев'ять гривень. Неочікувано, дорого. І в наборі представлені аромати: зелений чай, білий чай і чорний чай. Зелений чай квітковий, зелений, трояндовий, бергамот, півонія і мускус в складі. Білий чай квітковий, зелений, мускусний, бергамот, жасмін і мускус. І чорний чай – це квітковий зелений аромат, цитрусовий, цитрусовий, бергамот, жасмін і кедр в складі. Не знаю, чи буду я замовляти. Оформлення просто неймовірно гарне, але, ну, як для трьох кремів по тридцять мілілітрів, двісті гривень це трошки перегнули. І новинка цього каталогу – східний квітковий деревний аромат середньої концентрації Divine Royal п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, якщо ти купила на суму чотириста гривень в попередньому каталозі. Бо так він коштуватиме тисячу триста. І остання сторіночка – це всім, всіма любімі е, міні-спреї по сто п'ятдесят дев'ять гривень. Вигідна пропозиція п'ятдесят відсотків. І це був весь каталог Oriflame, присвячений Чорній п'ятниці. Я дякую вам за перегляд. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Вдячна кожному з вас за перегляд і підписку. Бажаю вам мирного неба, а ми ще побачимось.